Наземний дрон вартістю понад мільйон гривень передали для 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Роботизований логістичний комплекс «Мураха» – це чергова допомога воїнам від Великоберезовицької громади.
Сьогодні ми чергову допомогу передали для Збройних сил України. Зокрема, закупили наземний дрон. До нас звернулося командування підрозділу полку «Азов». І депутати ще в квітні виділили кошти, а саме 1 200 000. Сьогодні він вже закуплений і передаємо представникам цього підрозділу для того, щоб допомагав виконувати бойові завдання на лінії зіткнення.
Великоберезовицька громада вже не вперше виділяє кошти на допомогу силам оборони України. Від початку року селищна рада прийняла 25 програм підтримки різних військових частин, зазначає Андрій Галайко.
Великоберезовицька селищна рада вже використала 21 мільйон 125 тисяч на безпеку і оборону. З них біля 8 мільйонів це ми передавали трансферти безпосередньо на військові частини. Також біля 6 мільйонів це прямі допомоги військовослужбовцям, які служать в діючих військових підрозділах з нашої громади. І біля 6 мільйонів це безпекові питання.
Сьогодні дрони – це ключова техніка на фронті. Наземні комплекси беруть на себе найнебезпечніші завдання – доставку боєкомплекту, провізії та інших вантажів туди, куди звичайна техніка доїхати не може.
У нас є цілий підрозділ, який завжди цілодобово працює наземними дронами, тобто ми використовуємо завжди їх для того, щоб доставляти провізії на безпосередні там ділянки зіткнення. Бойова техніка не може доїхати до, наприклад, там нуля або там хоча б там 5 кілометрів від нуля. Тобто хлопці, піхота, ну і будь-який особовий склад пересувається пішком там від 10 до 15 кілометрів. Ну і провізію занести на такі відстані, плюс свої власні потреби, це дуже важко, тому без НРК абсолютно ніяк.
Вантажопідйомність мурахи близько 500 кг, що дозволяє військовим доставляти вдвічі більше провізії. Розумний акумулятор дає можливість наземному дрону пересуватися до 12 км за годину, і його заряду вистачає на 40 км роботи. Роботизовані комплекси, такі як «Мураха», постійно вдосконалюються. До їх розробки та налаштування залучені українські фахівці, які адаптують техніку до різних умов бойових дій. Один із таких фахівців – програміст, який працює над програмним забезпеченням комплексу «Мураха».
Це наземно-логістичний комплекс, призначений для перевезення провізії, БК переважно на лінію зіткнення. Перевага – електрогідравлічна трансмісія. Завдяки неї ми можемо заїжджати на будь-який холм, зупинятись і далі рухатись в будь-який момент, коли нам буде це необхідно. Друга перевага – розумний акумулятор, котрий дозволяє обігрівати або охолоджувати наш комплекс, і акум знаходиться в таких от теплічних умовах, дуже комфортних, і може прослужити дуже довго. Третя перевага в тому, що підтримує будь-який тип зв'язку, що дозволяє будь-якому роду військ використовувати її з тим, що у них є в наявності.
Цей сучасний наземний комплекс вдалося придбати спільними зусиллями влади, депутатів та бізнесу. Відтак зараз дуже важливо гуртуватися задля перемоги.
Треба максимально, скажімо, сконцентровувати свою допомогу для наших збройних сил, для наших хлопців і дівчат, які безпосередньо виконують свої завдання в зоні бойових дій. Це дуже важливо. Не секрет, що сьогодні мало зброї, тобто не вистачає дронів. Це людям потрібно сьогодні. Це неможливо щось відкладати на завтра. Тому це потрібно об'єднуватися, пам'ятати за це і максимально то, що ми можемо сьогодні робити, то, що ми можемо допомагати. Тому от сьогодні такий наявний приклад Великоберезовицькій громаді. За них треба говорити, їх треба популяризувати, показувати, тому що це згуртовує.
Військові вдячні громаді за придбання такої важливої техніки, яка полегшить їм життя на фронті та допоможе ефективніше боротися з ворогом.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.